Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і це продовження минулої серії. Калаш за вісім п'ятсот є. Ну, вибив я в минулій серії, в кінці минулої серії, хто не бачив, можете перейти, там нижче відос був, подивіться, звісно річ, кому цікаво, як я дібрався взагалі до вісім п'ятсот з чотирьох ка. І ми продовжимо наш шлях, і вже по традиції перші три серії ми стартуємо, ну якби крутимо мій <laughs> як вже улюблений, мабуть, кейс T-Rex, тому що, ну, як він мене окупав. Дігл! А, так, і після слів від цих він мене зливає. Окей, дамо ще наступний шанс. Давай чотири п'ятсот десь калаш, це пога. А, а, є проблемка. <laughs> Є проблемка, щось мене, походу, не дуже хоче зараз окупати. А, поки крутиться, нагадаю, що в мене змінились промокоди. Звісно річ, все в прикріпленому коментарі та в моєму телеграмі. Можете подивитися, там виходять... Ну, не, не в прикріпленому коментарі виходять новини не швидше, а от в телеграмі виходять дійсно новини і дуже швидко, а не коли от, бо я відео якби заготовлюю раніше трошки, ніж вони виходять, і ось таким чином, і ось таким чином виходить, <laughs> да, два слова виходить, вийшло. А, три, окей, а можна? По- походу все. Слухайте, походу реально цей кейс, ну, все. Офіційно T-Rex кейс, все на ggdrop, тому що, ну, звісно, а можна? А чому я один раз, до речі, відкрив? Хто мені підкаже? Хто мені підкаже, хоча окупилось. А, три тисячі тридцять джипоінтів. Ну давай, ну вже треба окупити мене. Де, окей, дев'ятсот сорок норм. І все. І все, і просто все. Я пам'ятаю, цей юсп коштував, по-моєму, під три ка. Ой, ні, під, не під три ка, ну під косар точно він коштував. А, все дуже погано. Слухайте. Ця серія може вийти дуже короткою. У мене був баланс вісім тисяч, і я кручу з, зі сподіванням, що цей кейс одумається і нарешті... Ну, оце вже більш-менш. Це хоча б в нуль. А, ні, це не, це не в нуль, це, це мінус. Ладно, почекайте. <laughs> А що це, а що сталося? О, окей, а може ще? Ну, що покупило? Може за дев'ятсот цей... Да, за дев'ятсот, три сімсот. Окей, перший окуп.
Такого ще в цьому кейсі я не бачив. Він мене зазвичай піднімає, а тут щось прям. Окей, юспек, це в нуль. Це в нуль, дайте вгадаю. Ну да. три тисячі триста джепоінтів. Можна мене повернути до восьми тисяч, і ми підемо на наступний кейсик, бо цей мене. О, а може ще? Ну тільки, тільки ще, окей, хоча б, хоча б калаш, ото, хоча він триста тридцять, триста двадцять коштує, три тисячі п'ятсот це окуп. Ще п'ять штучок. Давай, просто до, до семи тисяч і я виходжу з цього кейсу, тому що, хоча якщо ото. Ой, хоча. Почекайте, почекайте. чотири сто. Це вже якби буде, ну, шість. Окей, ще раз. І прикиньте, він зараз мене просто почне зливати жорстко. Ну, о, nice, почекайте. Стоп, а може ще щось? Ну, окей, це ок. А, три тисячі сімсот. Може, вісім доб'ємо? Давайте вісім доб'ємо. Що цей кейс прям дуже цікавий, в нього, мабуть, настрій змінюється весь час. Тому що так або видавати, або ні. Ну, от зараз він не видав. дев'ятсот вісімдесят два, дві тисячі дев'ятсот, невеликий злив на сорок джипоінтів буквально. Але сподіваюсь, nice. Коли от перший дроп гарний, це дуже гарний знак. <laughs> А, а от все інше. Ну так, да, просто це гарний знак, тому що там в наступних комірках є шанс, що випаде теж щось гарне. Почекай. А, ну, ну, юспик постав отой в кінці. Ні? Ну хоча б оцей, ем, а, цей, е, як там, крижане вугілля, цей калаш називається скін. Dark Case. Кейс подорожче який, три тисячі вісімсот витрачається. Elite Build. Стоп, стоп, стоп. А, угу. По сто п'ятдесят постав, звісно, по сто п'ятдесят мені постав. дві тисячі шістсот. Контракт може зробити. Ну, це ризиковано, бо п'ятсот. п'я- Ну, сподіваюсь, що п'ятсот не дасть. Косарь. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, я йду, йду рятуватися сюди. Звісно річ, ви вже, мабуть, втомились дивитися, як оцей кейс крутиться. Ну, я, я не втомився. От поки він мене якби в сумі окупив за, мабуть, всі рази, бо він мене і піднімав там жорстко. А коли от той раз мене він злив, ну, цього разу він мене злив, то я потім його покрутив, він мене відразу ж підняв. Оцей авік був дуже доречно, тому що це був би злив без цього авіку. Ще разочок. А, оце ніби, оце ніби неокупний прокрут, да, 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 неокупний. Давайте я буду вгадувати. А, дві тисячі чотириста. Зараз, думаю, випаде десь три тисячі п'ятсот. три тисячі п'ятсот. Невеличкий такий окуп буде, але... А, походу не буде, да, окупом? Походу не буде. Ну, в кінці рятуй. Ні. Це, це причому дуже погано.
Окей, думаю, зараз. Давай, п'ять тисяч. Повіримо, що за. Будь ласка, в Nice. Почекайте. В кінці, в кінці дай щось. Ну це, ну це в нуль? Це в нуль? Да, це в нуль. А, зараз, думаю, видасть десь чотири чотириста. Давайте подумаємо. Може другу комір... Ні, це злив, да? Да. А, тільки в останню комірку, якщо щось дасть. два ка. А я зараз зілью все. А я за цю... О, почекай. Стоп, стоп, стоп. Ще... В кінці. Юспек. Ні, немає юспа. Нема в кінці юспика. три тисячі вісімсот це окуп. Зараз, думаю, випаде десь, ну, три тисячі. Просто три тисячі, думаю, дасть. А... п'ятсот, вісімсот, ну, дві тисячі триста, трошки не вгадав. Давайте фастом почнемо крутити вже. А, тисяч... А, зрозумів, почекай. Це... Ага. Дуже цікава ситуація. А як, а як це коментувати? Тисячі дві. О, ні, тільки не так. Ну ні. Все. А все. Вже, ну, ні, вже нічого робити. Безкоштовні ми навіть не фармим. Тобто краще я навіть би цю серію наступного дня записував, да? Щоб безкоштовні були. Ну це тільт насправді. Це невеличкий такий тільтик. Тому що. Да, п'ятсот тридцять дев'ять. Коротше, треба було той калаш просто залишати і не морочить голову. п'ятсот дев'ять hype case. А, ну, може, може камбек реально. Ну, може є сподівання якесь на камбек. StatTrak, Minimal Wear давай якийсь мені. вісімсот двадцять, окей. А, почекайте, я вгадав? А, StatTrak Well-Worn так коштує. Скільки... А скільки, почекай? А, тисяча шістсот, окей. А, вісімсот п'ятдесят. А що мені з цим робити? Ну, типу, вісімсот п'ятдесят. Ну, відкриваю авак. Що він мене окупить? Ну, ні, звісно річ. Звісно річ, він, скоріш за все, мене... Ну, давай, StatTrak, Minimal Wear, може, якість. вісімсот двадцять дев'ять, невеликий злив. Кебаб кейс. Дуже старий кейс, мабуть, коли я вперше почав знімати ggdrop, був от цей кейс, я його точно пам'ятаю. Юмп це триста джипоінтів, це двісті джипоінтів, окей. А, можна, можна, можна Good Game взяти. А, знаєте чому? Тому що я бачив, що Code Red звідси може. Кайман, ну ні, ну ні, куди, куди ти? чотириста десять, ладно, не, не так, не так печально, я думав, там щось по типу ста п'ятдесяти джипоінтів.
А оце я не триста, да? дев'ятсот. Це гарно є. Почекай. А, ще є шанси на камбек, звісно, я в це мало вірю. Але все можливо. Це ggdrop, <laughs> і коли я робив жорсткі камбеки, такі серії теж були, то там я теж часто коли не вірив, сто... А, м- кайф, взагалі кайфово. п'ятсот п'ятдесят сім, можна відкрити дайвер кейс, і в мене залишається два джипоінти. Ну давай, ну покажи щось прям таке цікаве. Отак би зробить. От та, просто от так би зробить, було б гарно. чотириста двадцять вісім, ну, лабубу фаст. А, ого. Ого. Угу, двісті шістдесят чотири. Полетіли. Оце, мабуть, дорого. <laughs> шістдесят шість. А, ну, давай. Докручувати вже, я не знаю, це сто тридцять вісім. Наскільки низько ми ще. Ага. сто двадцять. Ми сто двадцять витрачаємо. Кожного разу ми витрачали. А, навіть сто тридцять ми витрачали. Ну, я не знаю, що робити. До речі, у кейсі за тридцять дев'ять джепоінтів на кейсі намальован Glock Gradient. Да. Клас. Взагалі круто. А, сімдесят вісім. Злив. А, сто один, сто один G-point. А є. О! Розблокували Fight Club. А що змінилось в ньому щось в цьому кейсі чи ні? Цікаво мені навіть. Давай справа. Ну, на, ну, ну оце. Ну, сімдесят п'ять. О, мені навіть не, вис... навіть не вистачає на цей кейсик. І отут нічого нема. Клас. Клас, ну, дуже. Дуже круто. М-м, взагалі, кайфова серія. Дуже кайфова серія. Просто з вісьми ка. І ось так. І ось так, знаєте, от графік отак малює вниз. <laughs> Отак вниз. Ну, отак. Пчик. А, апгрейд. Косарь. Ось такий фамас. І ставимо весь баланс. шість відсоточків на те, щоб ми зробили легендарніший камбек в історії мого каналу. Полетіли. <laughs> Я ж то вже, ну, розумію паттерн прокруту і бачу, що він не випаде, бо він стартанув, як, ем, я не знаю, як машина, як якась машина. <laughs> Да. Нуль же поінтів. Ось та, ось таке буває. То це насправді дуже е, навчальна серія для тих, хто хотів зробити депозит, що ось таке воно, ну, буває, воно з, і достатньо часто буває. Тому, якби, е, ні в якому разі з ціллю заробити щось сюди не треба закидувати, з ціллю щось заробити прям. Тому, я думаю, мораль цієї серії зрозуміла, і зустрінемось в наступній з якимось там балансиком. До нових зустрічей!